Вітаю всіх! Друзі, сьогодні хочу з вами поговорити про досить цікавий законопроект, який є вже облетів всю Україну і неодноразово його вже обговорювали і навіть бачили певні фотографії, вибірки із цього законопроекту. Але сьогодні я хочу з вами поговорити саме про його зміст, прокоментувати е, кожну його частинку даної статті, яку ми будемо зараз розбирати більш детально, і обговоримо, що змінилося, що не змінилося і чи реально це все реалізувати на практиці. Даний законопроект під номером сто три сімдесят вісім. Нещодавно ми знімали там про відповідальність, яка передбачається за порушення даних же ж норм даного законопроекту. І це законопроект, який називається «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження військової служби». І сьогодні ми разом з вами розберемо саме статтю двадцять третю, ой, кажу двадцять третю, двадцять другу даного законопроекту. Тоді вміщайтеся поудобніше і зразу нагадую вам про те, що у разі виникнення у вас яких питань або е, потреба у е, захисті ваших прав та інтересів, то звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані. Ну що, цікаво? Тоді поїхали. І так, друзі, чому я захотів з вами розібрати сьогодні двадцять другу статтю закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію? Це тому, що дана стаття регулює обов'язки громадян щодо мобілізаційної підготовки та мобілізації. І тут чітко розписані права громадян, які зобов'язані діяти в тих чи інших ситуаціях і дотриматися даних, даних правил. Оскільки, якщо, наприклад, особа не буде виконувати завдання, які на неї покладаються даною статтею, то, в принципі, передбачена відповідальність, яка викладається у двісті десятій статті Кодексу про адмінправопорушення та двісті десять прим один. Відео на дану тему вже є на даному YouTube каналі. Тому давайте зараз розберемо, що ж все-таки змінилося, а що ні, відповідно до е, чинного закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І якщо ми подивимося саме першу частину, то там чітко зазначається про те, що е, громадяни зобов'язані з'явитися за викликом до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки у строк та місце, зазначені у повістці, військовозобов'язані резервісти Служби безпеки, тут тобто перечислюються за викликом Центрального управління або регіонального органу Служби безпеки, тобто за підпорядкуванням, тобто хто де раніше проходив військову службу. Для взяття на військовий облік військовозобов'язаних чи резервістів, визначення їх призначення на особливий, на особливий період і добавили, раніше цього не було, проходження медичного огляду. Тобто це новинка, і вона в даному законі, який на сьогоднішній день чинний, його тут немає. Наступний пункт Надати в установленому порядку під час мобілізації будівлі, споруди, транспортні засоби та інше майно, власниками яких вони є, Збройним силам України, іншим військовим формуванням, силам цивільного захисту з наступним відшкодуванням державою їх вартості в порядку, встановленим законом. Тут дещо редаговано, і щоб більш ширше розуміти дану норму, то потрібно почитати ще шосту статтю закону про мобілізацію, і там чітко розписані, які, які вимоги можуть ставити, хто може мобілізовувати транспортні засоби і як це все відбувається на практиці, це все розписано даною статтею. Але потрібно розуміти, що тут дещо додали і е, дописали тут силам цивільного захисту з наступним відшкодуванням державою і прибрали тут е, пункт це цивільного реагу, е, реагування, да? Тобто оперативного реагування, щось, в принципі, там таке потрібно дивитися безпосередньо вже статтю. Е, наступне це реєструвати електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного, резервіста в порядку встановленого Кабінетом міністрів України. На сьогоднішній день даний кабінет він не створений і взагалі, в принципі, я сам пробував там зареєструватися, шукав пошуку, його на сьогоднішній день немає. Враховуючи складність цього проекту, як його реалізувати на практиці, то я думаю, він буде ще не скоро. І швидше за все будуть відправляти, як і говорилося, повістки по електронній пошті. Тому на сьогоднішній день про е, даний електронний кабінет, в принципі, є досить цікавим і я думаю, це можна відкласти на потім. Е, наступне – це проходити медичний огляд та лікування в лікувально-профілактичних заходах згідно з рішенням військово-лікарської комісії чи відповідно до районного міського територіального центру комплектування соціальної підтримки. Це, в принципі, ну, звісно, нічого не міняє, і як була норма, в принципі, так вона і є. Е, наступне про те, що громадяни, які перебувають у запасі і не призвані на військову службу, можуть залучатися до різних робіт, наприклад, для оборони, то це так як була норма, так вона і не змінилася. Е, потрібно що також розуміти, тобто, якщо ми подивимося третю частину даної статті, то там дещо є певні зміни, на що б я рекомендував би все-таки звернути увагу. Е, вона виглядає наступним чином. Військовозобов'язані та резервісти, які приписані до військових частин для проходження військової служби у воєнний час або до інших підрозділів чи формувань для виконання обов'язків за посадами центрів комплектування соціальної підтримки у строк, зазначені в отриманих ними повістках або мобілізаційних розпорядженнях. Тобто ми розуміємо, що в принципі в цьому логіка є і Це нас вже зовсім не дивує, бо на сьогоднішній день воно, в принципі, так і реалізується. Дали повістку, військовозобов'язаний повинен з'явитися до того Т Ц К, де зазначено у повістці. Або, наприклад, якщо є мобілізаційне розпорядження, до військової частини, де його і призивають. Але тут дещо додали ще декілька пунктів, але вони також є, в принципі, незначними, тому про них не будемо говорити. Е, наступне є не менш цікаве і багато хто е, падає, да, в паніку про те, що ж потрібно робити, це те, що військовозобов'язані протягом шістдесяти днів з дати початку проведення мобілізації або протягом двадцяти днів з дати їх продовження зобов'язані або електронний, а уточнити свої облікові дані через Центр надання адміністративних послуг, незрозуміло, як це реалізувати, або електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного, резервіста, або особисто територіальний центр комплектування соціальної підтримки за місцем свого перебування або місцем знаходження. Тобто додали, да, не місцем реєстрації, а вже й місце знаходження. Е, дивіться, що відносно цього. Тут досить е, цікаво виникає це питання, оскільки в нас військовий, я кажу, військовий воєнний стан вже введений в Україні досить давно, і е, можна лише протягом е, не, ну, не з дати початку, да, от, е, проведення мобілізації, або протягом двадцяти днів здати її продовження. Тобто ми беремо здати її продовження, наприклад, якщо у нас там вроді в лютому, да, продовжиться, то, понятно, потрібно з лютого місяця двадцять днів дається для того, щоб уточнити облікові дані. Але ми розуміємо, що так як кабінет не працює, центри адмінпослуг ще цього не видають, тобто не фіксують, то як це все реалізувати на практиці? А те, що величезні черги в територіальний центр комплектування, то е, це просто буде велика катастрофа, оскільки люди не можуть це все опрацьовувати в такі короткі терміни. Е, і потрібно розуміти, що е, вони, звісно, поставили, да, там двадцять днів з моменту там, продовження е, періоду воєнного стану. Але ж потрібно розуміти, що за порушення даних норм, да, передбачена відповідальність там в розмірі досить великих штрафів, там від тридцяти одної тисячі до п'ятдесяти одної тисячі гривень. Якщо там бути точним, потрібно подивитися. Е, наступне також зазначається про те, що ж все-таки повинно бути у повістці. Тобто, да, всі ми знаємо, як виглядає повістка, неодноразово про це вже говорили, і якщо ми подивимося на неї більш ширше, то дізнаємося, що ж там повинно все-таки бути по-новому. І так, друзі, ближче до повісток. Тобто, якщо ми подивимося, що повинно бути в повістці, то е, тут також є певні все ж таки зміни, і зараз вам розкажу. Е, у повістці обов'язково зазначається, якщо вона вам вручається, це прізвище, ім'я по батькові, дата народження громадяна, якому адресована повістка. Тобто, да, це обов'язково, ми це всі знаємо. Е, найменування територіального центру комплектування соціальної підтримки, яка повинна, до якої повинна людина з'явитися. Але тут також виникають питання, оскільки трапляються випадки, коли змінюється керівництво, да, тобто, наприклад, ось в Черкасах одне може бути Т Ц К, да, от керівництво з іншої області, тобто по, по різних областях різні територіальні центри комплектування, тобто керівництво їздить і працює з метою е, вручення повісток. Як буде в такому випадку, тут досить цікаво, але швидше всього, навіть якщо, е, наприклад, там у місті, да, там Черкаси працює там, чи Закарпаття, територіальний центр комплектування, там, чи з міста Києва, тобто немає різниці, то швидше за все повинні вписувати повістки за місцем їх вручення. Тобто, якщо, наприклад, вручають вам у місті Черкаси, то зрозуміло, що повинні прийти до міста Черкаси. Наступне, в повістці обов'язково зазначається мета виклику до територіального центру комплектування соціальної підтримки. Це або прибути для уточнення облікових даних, або там для подальшого проходження військової служби. Тобто тут певні є питання. Зазначається час, місце, дата явки. Тобто це обов'язково. Якщо є там певні помилки в датах, то в принципі на неї можна не реагувати, бо вона заповнена некоректно. Е, є нововведення, це те, що обов'язково повинен бути підпис. І вже додали те, що електронно-цифровий підпис, раніше цього не було, посадової особи, яка видала, сформувала повістку. Тобто це стосується того випадку, коли повістка буде відправлятися вам по електронній пошті. Да? Тобто всі ми знаємо, що пропонується, і вже е, міністр оборони нам повідомляв про те, що електронні повістки будуть, і вони будуть або через Дію, або через е, електронну пошту, або через кабінет. Зрозуміло, що через Дію це не буде, спростували ж нам. А, а так як електронна пошта, то в принципі це реально, і електронну пошту знайти особливо молодих людей це взагалі не є проблемою. Е, тому електронно-цифровий підпис, дійсно він уже є, оскільки кожен державний орган е, чи юридична особа повинна мати зареєстровану е, свою електронну пошту і сформувати цифровий підпис. Тобто це вже нововведення. Реєстраційний номер повістки повинен бути і роз'яснення про наслідки неявки або обов'язок повідомити про причини неявки. Тобто це те, що зазначається в повістці. Також потрібно розуміти, що додали. Тобто, якщо, наприклад, громадянин самостійно прибув до Т Ц К за власним бажанням і бажає проходити військову службу, то йому надають два місяці з моменту отримання, ну, постановки на військовий облік і проходження військово-лікарської комісії, два місяці для того, щоб його мобілізувати для проходження військової служби. Тобто це також потрібно розуміти. Що потрібно також, на що звертати увагу? Це те, що повістки про виклик до Т Ц К Можуть вручати або особисто, можуть вручати в приміщеннях територіального центру комплектування соціальної підтримки, як це робиться зазвичай після проходження військово-лікарської комісії. Потім можуть роздавати за місцем проживання, перебування, це якщо, наприклад, В П О, представниками територіального центру комплектування соціальної підтримки або поліцейськими. Якщо поліцейськими, то є дуже багато спростувань про те, що поліцейськими роздаватися повістки не будуть, оскільки це не їхні повноваження. І в законі про поліцію цього також немає. За місцем роботи представниками територіального центру комплектування соціальної підтримки, роботодавцем або поліцейським. Тобто поліцейських ми виключаємо, я думаю, тут будуть внесені корективи і все ж таки він зазнає певних коригувань. В громадських місцях представниками Т Ц К або поліцейськими, тобто це також ми прибираємо. І що ще хотів вам повідомити, що повістка про виклик до територіального центру комплектування соціальної підтримки повинна бути надіслана, а може бути надіслана громадянину через електронний кабінет призовника або на електронну пошту. Тобто це те, що передбачено, це я забіг наперед, вам про це повідомив. Тобто це такий випадок є, але тут теж виникає питання, як підтвердити, що дійсно особа користується даною електронною поштою, бо там забув пароль і ти про неї навіть і не знав. Да? Тобто навіть якщо буде відповідальність, то її можна буде оскаржити в судовому порядку. І наостанок, тобто про дану норму, це те, що саме головне поважність причин неприбуття по даній повістці. Тобто обов'язково, якщо, наприклад, раніше ви, там, ви не з'явились до Т Ц К, да, і там сидите собі тихенько вдома, то на сьогоднішній день, якщо ви не можете з'явитися до Т Ц К або там навмисно там, да, там не бажаєте проходити, то в будь-якому випадку потрібно надати підтверджуючі документи, чого ви не явились. Тобто це повинна бути причина. Якщо ми подивимося, що говорить нам е, зміни, то це поважна причина неприбуття громадянина у строк, визначений у повістці, який підтверджує відповідними документами. Визначаються перешкода стихійного характеру, хвороба громадянина або іншої обставини, які позбавили його можливості особисто прибути у зазначений пункт і строк. Тобто, що це мається на увазі? Це може бути там лікарняний лист, може бути, наприклад, лікарняний лист його там дружини, там, чи те, що його дитина попала в лікарню, да, тобто, там, чи якщо ви доглядаєте за мамою, да, там мамі стало погано, тобто підтверджуючи документи, це є поважною підставою для того, щоб вам не виписали штраф. І наступне – це смерть його близького родича, дитини, рідних брата, сестри, діда, баби або близького родича його дружини, чоловіка. Тобто є певні і підстави для отримання е, права не прибути до територіального центру комплектування соціальної підтримки.
І наостанок, звісно, залишаємо саме цікаве. Це те, що е, на сьогоднішній день до цих змін, да, тобто в кожного громадянина не виникає обов'язку носити з собою військовий квиток. Е, якщо ми подивимося по законодавству, то громадянин України повинен носити з собою безпосередньо документи, це паспорт на вибір. Да, це паспорт, може бути пенсійне посвідчення, студентський квиток, там, е, водійське посвідчення, тобто документи, які по факту посвідчують вашу особу. Але про військовий квиток взагалі нічого і мови не йдеться. А якщо ж ми подивимося шостий пункт, який додали уже до даної статті, то тут говориться, що у період проведення мобілізації, крім цивільної, а цільової, громадяни України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку або зняті, виключені з військового обліку, зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою уповноваженого представника територіального центру комплектування соціальної підтримки, ну або там Служби безпеки, або поліцейським. Е, да, тобто тут такого раніше не було, вже його додали, це щоб змусити людей все ж таки носити е, військовий квиток або приписне посвідчення. І також додавалася норма, це повноваження, які раніше були в поліції, зараз додали їм і представникам Т Ц К. Це те, що під час перевірки документів уповноваженою, повноваженим представником територіального центру комплектування соціальної підтримки або поліцейським, теж, да, цікаво, може здійснюватися фото, відеофіксація процесу пред'явлення та перевірки документів, застосування технічних приладів та засобів фото, відеофіксація, а також використання технічних приладів, засобів та спеціального програмного забезпечення з доступом до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тобто це наш той славнозвісний оберіг. Але потрібно розуміти, що все ж таки є дуже багато роз'яснень, багато офіційних листів з уповноважених з прав людини, де говориться про те, що поліція не повинна втручатися все ж таки у дії представників Т Ц К, а Т Ц К не повинна втручатися у дії поліції, оскільки поліція, да, вона повинна дотримуватися певних правил і все ж таки спостерігати за тим, щоб не порушувалися права як однієї сторони, так і іншої, оскільки це є грубе порушення. Для чого це робиться відеофіксація? Для того, щоб можна було притягнути особу до кримінальної або до адміністративної відповідальності. В цьому є як плюси, так і мінуси, але це буде вже далі. Отже, друзі, надіюсь, дане відео для вас було цікавим і, в принципі, корисним, оскільки багато матеріалів, багато е, цікавого даного законопроекту. За один відеоролик його все не розбереш, не розповісиш, але, в принципі, є е, до чого тут придертися, да, і є що е, розібрати більш детально. Але все потрібно розуміти, що все приходить з часом, якщо його приймуть і запустять його в роботу, то будемо дивитися вже індивідуально після того, як буде остаточна редакція і він вже буде працювати. Тому на сьогоднішній день це виключно тільки законопроект. Я більш ніж певний, що він все ж таки зазнає певних правок і його дещо підредагують. Тому, друзі, дякую за перегляд. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на YouTube канали і тиснемо лайк, щоб не пропустити нові відеоролики. І обов'язково пишемо коментарі у даному відео.